Вітаю, друзі, на календарі 12 квітня 2023 року. Ще трішечки у нас крапотий дощик нещодавно скінчився і хотів поговорити про абрикос. Сказати хочу наступне, те, що дощі, такі похолодання при цвітінні — це ще не вирок вашому абрикосу. Пояснюю, абрикос теж це рослина, він чи вона розумна з-поміж інших рослин і не квітне, ну це я, звісно, трішечки утрірую, да? <laughs> І вона не квітне одночасно. Ось дивіться, бачите, квітка ще закрита, а ця відкрита. І що можемо сказати, що якщо навіть частина квітів загине, то у нас є інша частина, які вичікують сонячної погоди, теплої. Бачите? Зараз отак зроблю. Закрита квітка, друга наполовину відкрита. Ось закриті, ось закриті. Так що рослини це теж мають якийсь розум, якщо так можна сказати. Тому дощі, які зараз, похолодання, вітер не лишать вас і нас врожаю. Рослина переочікує несприятливі погодні умови і тоді вже на повну силу, значить, розквітне і запиляться ті квіти, які в нас залишилися. Ось дивіться, бачите, вони. Погода, знаєте, кожен рік якісь негаразди. То град лє, то спека невиносима вже з початку травня, то якісь похолодання 1 травня до нуля, вже коли отакі квіти і тут мінус 5 раптом. Ну, кожен рік якісь сюрпризи. Така природа наша балована, і з кожним роком все тяжче і тяжче вдається отримати врожай. Ну, бачите, ось також плодова у нас гілочка, вона на 90% тут ще закрита квітка. Тому, думаю, все буде добре, врожай буде. Головне, не забувайте про обробки. Кому цікаво, які обробки потрібно проводити, то переходьте, буде ось тут посилання або в описі під відео, там будуть більш ретельні і конкретні по датах обробки, і там я розповім, якими препаратами. Також сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Всім миру та теплої погоди. Починається дощ, піду додому. Всім гарного дня!